Як часто ви дивитеся на навколишнє оточення і обіцяєте собі привести квартиру в порядок найближчим часом? Пора переходити від теорії до практики. Ми прочитали книгу відомого японського консультанта з прибирання Марі Кондо, щоб дізнатися секрети і принципи правильного і швидкого наведення порядку, розповідаємо і вам. Книга «Магічне прибирання. Японське мистецтво наведення порядку вдома і в житті» була опублікована англійською мовою в дві тисячі чотирнадцятому році і відразу стала бестселером у всьому світі. Автор тридцять. Річна японка Марі Кондо перетворилася на гуру з наведення порядку для мільйонів жінок. У дві тисячі п'ятнадцятому році вона увійшла в топ сто найвпливовіших людей у світі за версією журналу Тіме, а видавництво «Ексмо» випустило її книгу російською мовою. Етап один. Знищуємо хаос. один. Сортуйте речі за категоріями, а не за місцем розташування. Спочатку прибирання на кухонних полицях, потім в шафі в спальні, а потім на стелажі у вітальні і знову по колу знайома ситуація. Марі Кондо рекомендує рівно протилежне проводити прибирання за категоріями, а не за місцем розташування. Зберіть весь одяг, книги або документи в одній кімнаті, оцінити масштаб лиха і скласти план дій буде простіше. Замість того, щоб вирішити, що сьогодні ви будете прибирати якусь конкретну кімнату, задайте мету типу сьогодні одяг, завтра книги. Два. Позбавтеся від непотрібного за один раз. Не розтягуйте прибирання на тижні і місяці. Головна порада від Марі Кондо. Важливо прибрати все відразу і якомога швидше, щоб створити ідеальний вільний простір. Звучить не дуже оптимістично. Боїтеся не розрахувати свої сили. Просто пам'ятайте, що на першому місці викидання всього непотрібного, на ньому і зосередьтеся. Навіть не думайте про те, щоб прибирати речі, поки не закінчите процес позбавлення від непотрібного. три. Викиньте все, що більше не радує. Насамперед позбудьтеся від речей, які перестали бути функціональними, зламалися або не підлягають відновленню. А ось з іншими буде складніше, як же позбутися від одягу, меблів, аксесуарів, які можуть стати в нагоді коли-небудь. Марі Кондо впевнена, що зберігати треба тільки те, що радує. Якщо ви посміхаєтеся, дивлячись на річ, сміливо залишайте її на полиці. У чому взагалі полягає сенс прибирання, якщо не в тому, щоб наш простір і містяться в ньому речі дарували нам щастя, тоді, думається мені, в ній взагалі немає ніякого сенсу. чотири. Розбирайте зараз тільки одну категорію, ґрунтуючись на своєму досвіді. Марі Кондо вивела послідовність дій під час прибирання. Починайте з одягу, потім переходите до книг, потім до документів і на солодке залиште все інше – подарунки, сувеніри.
Фотографії. Такий підхід прискорить процес прибирання і допоможе швидко приймати рішення під час сортування речей. Скорочуючи речі в будинку, ви в якийсь момент усвідомлюєте, скільки і чого саме вам потрібно. Етап два. Організуємо порядок. один. Відведіть кожній речі своє місце. Визначте своє місце для зберігання кожної категорії речей. Виділіть для прикрас один ящик, для книг один стелаж, папери складайте в спеціальну коробку, закінчуючи ними користуватися, завжди прибирайте речі на відведене їм місце. А набагато спростить ваш побут існування безпритульної речі примножує шанси на те, що ваш простір знову стане захаращеним. Два. Прагніть до простоти, спростіть зберігання, тим самим уникнете скупчення зайвих речей. Чи не придумуйте складних класифікацій, просто розподіліть їх, виходячи з властивості матеріалів, наприклад, з тканини, з паперу. Все електричне. Вибираючи, що зберігати, запитайте своє серце, вибираючи, де зберігати, запитайте свій будинок. три. Спробуйте систему вертикального зберігання, ніколи не складайте речі. Головна порада щодо зберігання від Марі Кондо. По-перше, цей спосіб звільнить додаткове місце, а воно вам точно не завадить. По-друге, зберігання стопкою псує той предмет, який лежить в самому низу. Вертикальна організація виправить це. Такий спосіб підійде не тільки для документів, книг, а й для одягу. Речі зручніше зберігати там, де їх було б зручніше не діставати, а повертати на місце. чотири. Підтримуйте чистоту, щоб прибирання не псувало вам настрій і не займало багато часу. Проводите щоденну профілактику, викидайте непотрібні речі і папери ще до приходу додому, регулярно спустошуйте свою сумку. Саме в ній зазвичай осідають різні дрібниці, підтримуйте чистоту навколо ванни і раковини. Приберіть всі баночки і флакони з очей геть. Але чому у нас так багато речей? Зазвичай тому, що ми не дуже добре уявляємо, скільки всього нам насправді потрібно. Думка inmyroom. В ідеальному світі книги з порадами з прибирання не потрібні, там просто не смітять і не накопичують мотлох. У всіх інших випадках кілька корисних порад від професіоналів не будуть зайвими. Дотримуючись рекомендацій Марі Кондо, ви позбудетеся від декількох мішків непотрібних речей, навчитеся відрізняти зерна від плевелу і складати кофтинки вертикально, але приступайте до читання цієї книги з часткою гумору та іронії. Все-таки менталітет японського автора відрізняється від нашого.